Новини на телеканалі «Еспресо». Я Леся Вакулюк. Вітаю вас і далі про головне на цю хвилину. Вночі окупанти запустили по Україні 65 дронів, понад 40 з них – це шахеди. Атакували безпілотниками з Брянська, Орла, Курська, Міллерово, Приморсько-Ахтарська та тимчасово окупованого Криму, повідомляють у Повітряних силах Збройних сил України. Наші оборонці неба знищили 46 ворожих дронів. Відомо про влучання 19 ударних безпілотників у 6 місцях. Наша ППО працювала на півночі, півдні, сході та в центрі країни. Усю сім'ю росіяни вбили на Сумщині. Вночі ворог прицільно ударив безпілотником по житловому будинку у селі Чернеччина Краснопільської громади, повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Григоров. Загинуло подружжя з двома маленькими дітьми. З-під завалів рятувальники деблокували тіла батьків та їхніх двох синів 6 та 4 років. А на Чернігівщині вранці ворог влучив по об'єкту енергетичної інфраструктури. Без електропостачання понад 26 тисяч абонентів. Про це повідомили у Чернігівобленерго. Під ворожим ударом опинилася Бобровицька громада. Без світла місто Бобровиця та прилеглі населені пункти. Енергетики уже приступили до ремонту. 75-річна жінка постраждала унаслідок ворожої атаки на Київщині. Ворог атакував Броварський район дронами, повідомили обласній військовій адміністрації. У постраждалої гостра реакція на стрес, їй надали допомогу на місці. Унаслідок атаки пошкоджений приватний будинок, господарчі споруди та автомобіль. Влучань в об'єкти критичної інфраструктури немає. І просимо вас долучитися до збору для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам» на обладнання, на транспорт та засоби для ефективного знищення ворогів. Наша мета – це 3,5 мільйони гривень. Саме стільки треба для того, аби закупити все необхідне. Долучайтеся до збору. На зараз на ваших екранах всі необхідні реквізити для цього. Це QR-коди, це номер картки. Чекаємо на вашу підтримку для нашого війська. Ну а далі оперативна інформація від Генерального штабу Збройних сил України. 176 бойових зіткнень відбулися на фронті впродовж доби. Найгарячіше на Покровському напрямку. Там російські загарбники 56 разів намагалися штурмувати позиції наших захисників. Ще 16 разів окупанти атакували на Лиманському, 37 на Новопавлівському і 14 на Торецькому відтинках фронту. Поблизу Куп'янська воїни Збройних сил України зупинили 3 штурми противника. На Курщині зафіксували 20 боїв. Наші ракетники та артилеристи уразили 3 райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та один артилерійський засіб ворога.
ЄС готовий відкрити перший переговорний кластер з Україною, але необхідна згода усіх 27 країн. Про це заявила єврокомісарка Марта Кос. За її словами, Угорщина блокує процес, посилаючись на права меншини на Закарпатті.
Discussion mainly today will be about how Europe or what Europe can do, how Europe or what Europe can do, like until now, we will be able to do.
Також Марта Кос відзначила рекордно швидкий скринінг українського законодавства і наголосила, що боротьба з корупцією та є ключовою умовою для інвестицій та відбудови. Естонія закликала громадян утриматися від поїздок до Білорусі. В МЗС країни зазначили, що там неодноразово фіксували випадки, коли іноземців затримували та опитували. Під час перебування в Білорусі ситуація може стати вкрай неприємною для наших громадян, наголосили в естонському відомстві. Раніше утриматися від поїздок до Білорусі своїх громадян закликала й Польща. В Одесі сильна злива підтопила вулиці. У місті зупинилися трамваї, а тролейбуси змінили маршрути. Негода вразила регіон сьогодні уночі. Найбільше постраждав Білгород-Дністровський, повідомляє очільник обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Станом на зараз без електропостачання залишається майже 13 тисяч абонентів у 16 селах та містах. Ремонтні бригади працюють у посиленому режимі, вже полагодили 13 ліній і заживили 207 трансформаторних підстанцій. За прогнозами синоптиків, сьогодні на території Одеської області також збережуться несприятливі погодні умови. І на цьому у мене з новинами все. Далі працюватиме в етері «Еспресо» інформаційний маратон, тож залишайтеся.